Ми з вами починаємо з Вінницької області, як завжди, по алфавіту і по Чернігівську область. По 8 липня. Так, дивимось, друзі. Вінницька область. Вінницької області, бачите, інциденти якісь можливі, знову ж таки, випадає. Може бути повз область. Так, це також може бути, друзі, повз область, бо карта неспокійна. Бачите, не можу сказати, що тихо спокійно. Тут карта зла випадає і карта балачок, пліток, можливо, гучно може бути. Але все ж таки, бачите, неприємності можуть бути якісь. Зараз додатково подивимося. Ну, наче повинні збивати. Бачите, можливо, якісь ці БПЛА можуть бути. Ну, прям чогось критичного не випало, але от неспокійно. Дякую, друзі, за донат, хто відправив. З якого банку не знаю. Просто переказ. Дякую вам, хто відправив. На карту 100 гривень, дякую. Так, наступна. Волинська область. В Волинській області будьте уважні, обережні. Будьте уважні, обережні. Серйозне попередження, бачите, випадає. Можуть бути якісь інциденти. Вже неодноразово випадає, бачите, часто таке буває, що от на одну область декілька разів випадає попередження. Будьте уважні, друзі. Якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Небезпека там випала. Так, наступне Дніпро. Дякую за донат з Ощадбанку, хто відправив. Дякую вам. Наступна. Дніпро. В Дніпрі також, бачите, попередження є. Тут ударний туз, небезпека випадає. Тут карта хвороби, ударний туз — це погані карти в комбінації також. Вони вказують на небезпеку. Будьте уважні. Така небезпека серйозно випадає. Так, наступний Кривий Ріг. Дотримуйтесь, друзі, повітряних тривог. Будьте в укриттях, коли тривога, не ігноруйте. Наступний Кривий Ріг.
Кривий Ріг. Тут випадає удар пустий. Взагалі неспокійна карта, бачите, але удар пустий — це завжди вказує на те, що вони або не влучать, або повз Кривий Ріг може бути, або взагалі нічого не буде. Удар пустий, це значить, тут якби без валета пустого, то я б сказав би, да, серйозне попередження. Тут небезпечна карта випадає, але все ж таки, можливо, зіб'ють, от, можливо, от по області, можливо, десь в передмісті щось може бути, але воно так випадає, як не надзначне, бачите, але все одно тут увага випадає, будьте уважні, обережні до повітряних тривог, особливо от біля якихось об'єктів, установ, заводів, промислових підприємств, ось таке. Треба бути, хто поруч живе, будьте уважні. Взагалі повинні наші справлятися, але також, бачите, і на область, і на Дніпро, і на Кривий Ріг випадає небезпека. От будьте обережні. Все-таки пустий валет вказує на те, що повинні справитись наші. Повинні справитись, але все одно, бачите, небезпека така випала. Так, наступна. Донецька. Донецька область. В Донецькій області багато орків покидають тимчасово окуповані території. Покидають. Так, дякую з Монобанку, хто відправив. Дякую вам за донат. Покидають. Загально ситуація контрольована. Біля лінії фронту, бачите, от з краю випадає, це край області, лінія фронту, там можуть бути інциденти, але так загально контрольована ситуація, і орки тікають, так випадає для них. Так випало в цьому розкладі. Наступна Житомирська. В Житомирській області тут ситуація контрольована, прям таких серйозних попереджень не випадає, дотримуйтесь повітряних тривог. Так випадає, як БПЛА часто в мене випадає, ну, можуть щось повз область, але загально контрольована ситуація випадає. Наступна Закарпатська.
В Закарпатській області тут випадає ударний туз відвернутий, бачите, і загально випадає спека. Тобто ось так можна ще трактувати. Там зазвичай немає таких інцидентів, але тут, бачите, спекотна карта. І з-за цього от небезпека в самій Закарпатській області. Так випадає. Ну, також дотримуйтесь повітряних тривог, друзі. Повітряних тривог не ігноруйте, якщо будуть. І дивіться також загальний розклад по Україні. Бо удар перевернутий, і він направлений на орків. Тобто або нецікавий регіон, або якщо взяти з військової точки. Так, ну небезпека ось випала така, як я сказав. Наступне — Запоріжжя. В Запоріжжі також увага випадає. Бачите, повітряні об'єкти можуть бути і в самому місті інциденти, дотримуйтесь повітряних тривог. От Дніпропетровська, Запорізька область, південь Дніпропетровської області, ну і взагалі випадає небезпечна карта зараз. Так, друзі, все ж таки будьте уважні, обережні, околиці і підприємства або якісь установи, хто поряд живе, там будьте уважні. Все-таки тут околиці більше випадає. Ну, хоча небезпека, ми дивимося на Запоріжжя і на Запоріжжя також. Не хочеться казати такого, друзі, але так, випадає, будьте уважні і обережні. Так, наступна. Івано-Франківська область. Тут ситуація більш контрольована. Загально такого, тут карта зла випадає, бачите, тобто це неспокійно. Можуть бути і повітряні, як і повітряні тривоги, бо тут вказано з повітря небезпека і зло випадає. Тобто можуть бути якісь інциденти, але вони такі, не такі значні, в принципі. Тобто, але щось, якісь повітряні об'єкти можуть бути для наших військових зі злом випадають. Тобто наші військові можуть відпрацьовувати по цим об'єктам. Загально, друзі, неспокійна карта, дотримуватись повітряних тривог. Отак прямо вказують на це. Наступна. Київська область.
Київська. Тут, бачите, випадає зло і удар, але серед них валет тут, він пустий. Значить, наші військові справляються з ними. Можливо, тут щось, можливо, гучно і буде, але воно пусте. Все-таки будемо надіятися, що коли пусте, воно ще так вказує, коли навпаки. Зло і удар – це погано, а коли валет з'являється, це добре. Значить, або буде добре все і буде тихо, спокійно, або наші будуть справлятися, для них це, бачите, от військові все ж таки випадають, значить, будуть діяти військові, справляються з цілями загально. Наступний Київ дивимось. Київ столиця. В Києві дотримуватись повітряних тривог, можуть бути якісь типу балалайок цих мопедів, ну загально ситуацію наші контролюють. Такого я критичного нічого не випадає, значить, повинно бути все під контролем. І в області наш захист випадає військовий, значить, будуть справлятися з загрозами, якщо вони будуть. Наступна Кіровоградська область. Вітаю всіх, хто доєднався вже, вітаю. Галіна, Ніна, Маріна, хто вже на зв'язку, всім привіт. Так, Кіровоградська область. У Кіровоградській області випадає ситуація контрольована. Значить, ситуацію наші контролюють. Серйозних таких загроз, зараз додатково подивлюсь, ну, таких прямо не випадає серйозних. Значить, повинно все бути під контролем. Але все одно повітряних тривог дотримуйтесь, бо випадає карта повітряних тривог, не ігноруйте їх. Так, наступна Львівська область. У Львівській області також ситуація випадає контрольована, значить, все повинно бути під контролем і добре. Ось так. Поганих комбінацій карт не випадає, будемо надіятися, що взагалі буде тихо і спокійно. Наступна Миколаїв. Місто Миколаїв дивимось. Миколаїв.
Область, випадає область. Випадає більше як область. Края області може щось бути, але воно також пусто випадає. Значить, вони або не будуть нічого робити, бо наші заздалегідь десь там попрацюють над ним, над їхніми там позиціями чи ще чимось. Загально випадає зло пусте, значить, наші ситуацію контролюють. От небезпека більше випадає от в області, бачите, от на область вказують, тому в області або околиці Миколаєва незначна прямо, але вона тут є. Неспокійно, так, неспокійно. Наступна Одеська область. Одеська область. Тут можуть бути фейкові пуски, ось таке може бути. Так вказує. Ну і все-таки неспокійно також. Не прямо я не бачу чогось такого прямо критичного. Такого я не бачу. Але от небезпека є, особливо, от бачите, тут біля бубнової дами вона пуста випадає. Це може бути або якась навідниця, або якийсь ворог, або розповсюдження якоїсь інформації. Також саме в Одеській області патріотичної інформації, тобто вивертають патріотично, перекручують ось так. Якась молодь, отак випадає. Тобто, друзі, будь-то, можливо, якась, знову ж таки, якась блогерка недолуга вилізе, так ще може бути. Але все-таки дотримуйтесь повітряних тривог, загально повинно бути все під контролем. Ось так. По Одеській області, якісь там скупчення в Одеській області є от таких от неадекватних молодих дам. Ось таке щось. Випадає якесь странно щось так випадає. Дивимось Одесу, друзі. Місто Одеса на наступні 3 доби. В Одесі випадає, бачите, випадає наш захист, околиці і от карта ударного туза. Він тут відвернувся, значить, чогось такого критичного не буде, бо наші відпрацьовують, бачите. Ось, але все ж таки неспокійно, будьте уважні, обережні, особливо там околиці, передмістя Одеси. Ось так. Наступно. Дякую. Добрий день всім. Ще раз, хто доєднався, друзі, з ким не привітався. Всім привіт. Всім мої вітання. Так, наступний Кременчук.
От Кременчук також уважно, околиці Кременчука, тут, бачите, хоч відвернувся туз, але в такій комбінації тут три туза зійшлись, що можуть бути якісь інциденти, але все одно для ворога це недосяжні цілі, все ж таки так випадає. Тому при повітряних тривогах будьте уважні, обережні. Ну, тут відвернутий туз, тому прямо серйозних таких загроз немає. Тому, друзі, не випадає тут. Дивіться також загальний розклад по Україні. Загальний розклад по Україні, він підсумовує всі розклади, і щоб розуміти, наскільки ця небезпека велика, які там можуть бути наслідки, чи вони там можуть бути якимись там масштабними. Так, давайте дивитися далі, друзі. Полтавська область загально. В Полтавській області. Взагалі-то випадає, бачите, хвороба пуста, але якась підступна дія, ворожа підступна дія випадає околиці. Це може бути межа Харківської і Харківської, Полтавської або Сумської, Полтавської, от звідси випадає, там можуть бути якісь інциденти, такі неприємності. Хвороба випала пуста, значить, все-таки повинні наші справлятися, але якась підступна може бути підступна подія. Ну, вона випадає пуста, значить, наші або попередять, або вона не повинна мати якихось таких наслідків, друзі. Також дивіться, знову ж таки, загальний розклад по Україні. Так, наступна Рівненська. В Рівненській області випадає все ж таки неприємна карта, неспокійно. Тому може бути неспокійно, друзі. Загально тут фігурне випадає, це добре. Зло випадає в дальній дорогі або з дальньої дороги. Ну, обтяжуючих якихось карт таких немає, значить, ситуацію контролюють. Все-таки будьте уважні до повітряних тривог. І якісь інциденти, транспортні пригоди. Може бути якась транспортна пригода така там, в Рівненській області, щось з транспортом пов'язано. Так, наступна. Наступна, друзі, Сумська область.
Сумська. В Сумській дотримуйтесь повітряних тривог. Бачите, не ігноруйте повітряні тривоги. З краю випадає, це може бути края області, бачите. Края області, ну, щось таке не прям критичне, бо зло випадає пусте. Щось вони можуть діяти там, як ото раніше вказували, що на краях області там вони щось можуть запускати. Ну, таке прям наче не критичне, друзі. Але все одно, хто в прикордонних там населених пунктах поряд живе, будьте уважні, бо для вас там більше загроза, ніж для іншої частини області. Ось так. Так, дивимось Суми місто. В Сумах. Ну, в Сумах більш-менш ситуація контрольована, такого прям серйозного нічого не випадає, значить, під контролем повинно бути. От більше область, бачите, область чи околиці, все-таки більше на область. Ну і туз відвертається. Тут, коли туз відвертається, значить, наші повинні справлятись. Тому ось, друзі, в області, загально в регіоні, там будьте уважні, обережні. Так, Тернопільська область дивимось. Тернопільський ударний туз і захист. Значить, наші можуть там щось, наші можуть працювати по ворожим цілям. Ось так. Туз відвернутий, значить, ситуація повинна бути контрольована все ж таки. Наступна. Хмельницька область. Але карта неспокійна, будьте уважні до повітряних тривог. Так, дивимось далі. Хмельницька область. Хмельницька. Також неспокійна карта із-за орківських хлопот. Бачите, із-за орківських дій. Увага, будьте уважні. Все ж таки небезпеку тут вказують. Яка вона небезпека, я вам сказати точно не можу, але от вона тут вказується. Так, наступна. Харківська.
Харківська область. Захист випадає, наші захищають в Харківській області. Можуть бути багато пліток також, багато різних чуток і фейків, розповсюджених орками про наших військових, ну це фейки. От, і загально наші по Харківській області захист посилюється, бачите, значить, можуть відпрацьовувати по ворожим цілям. От, але захист випав, це добре. Повинно бути все під контролем наших. Дякую за донат, хто відправив з Монобанку, дякую вам. Так, привіт всім, друзі, вітаю, хто доєднався вже. Харків дивимось, місто Харків, обласний центр. В Харкові не ігноруйте повітряних тривог, але прямо загально я не бачу чогось такого критичного. Туз бубновий, він вказує на повітряні об'єкти якісь, але вони тут не обтяжені якимись поганими картами, значить, або це може бути ці БПЛА, які наші збивають, або просто вказують, будьте уважні до повітряних тривог, такого прям нічого критичного не випало, але якісь такі підступні повітряні тривоги або якісь підступні цілі можуть бути. Ну, випало на область, що наші ситуацію контролюють, значить, друзі, дотримуйтесь просто повітряних тривог, чогось такого серйозного не випадає. Наступна. Херсонська область. В Херсонській області, бачите, вся Херсонська область повертається додому, трохи пізніше випадає, но по факту наприкінці тут випадає карта дому, це дом, дім, це Україна, значить, наші ситуацію контролюють, бачите, виб'ють орків, бачите, повинно бути все добре. Херсонська область повертається додому. Хто на прифронтовій, на лінії фронту там знаходиться, там будьте уважні. Звісно ж. Так, дякую за стрім, даєте хоч трохи спокою, це тяжкий час. Лена, добрий вечір, дякую вам, дякую всім, друзі, за оцінку, за підтримку, дякую. Наступний Херсон дивимось.
Херсоні. В Херсоні небезпека є, особливо там, де військові, військові дії, там, де військові, знову ж таки, от, будьте уважні, обережні, хоча все ж таки король пік – це захист, він сильніший, аніж дев'ятка – це карта хвороби, аніж дама пік – це карта зла, він тут сильніший, тобто захист переважає над загрозами, ось так, але все одно дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони будуть, друзі, не ігноруйте. Так, наступна Черкаська. Так, Черкаська область. Також захист переважає над загрозами. Загроза тут слабка, дев'ятка пік. Вона тут слабка, якщо брати увагу, що тут така комбінація дуже потужного захисту. І взагалі ситуація контрольована. Черкаська область. Дотримуйтесь повітряних тривог, а так все повинно бути під контролем. Наступна у нас область Чернівецька. В Чернівецькій області знову ж таки туз відвернувся і з'являється захист. Значить, наші можуть відпрацьовувати по ворожим цілям. Ось так. Загально будьте уважні, обережні, все-таки карта неспокійна, тому будьте уважні. Дотримуйтесь повітряних тривог, друзі, і так далі. Наступна Чернігівська область. В Чернігівській області контрольована ситуація випадає. Прям нічого такого поганого не випадає. Будемо надіятися, що взагалі буде тихо. Чернігівська область. І дивимося саме місто Чернігів.
Ну, випадає, бачите, зло удар пусті. Значить, ситуацію загально тримають під контролем. От, але от по Чернігову чогось більше випало, більше така небезпека, але вона також, знову ж таки, бачите, вона пуста. Тобто орки не досягнуть своєї там мети, якщо можна так назвати, по Чернігову. Будьте уважні, все-таки і обережні, бо все ж таки карта небезпечна, хоч і пусте випало, але краще бути в безпечних місцях. Для Чернігова чуть більше підвищена небезпека, ніж для області випало. Ну це більше таке може бути як околиці або якесь біля якихось там підприємств теж, друзі, будьте уважні, обережні. Бачите, якась також хаотично, якось у них якийсь хаотичний такий розклад, ці небезпеки хаотично. Давайте дивимось тепер загально по Україні. Загальний розклад, як завжди. Ну, випадає спустошення орків, це перше випадає. Потім випадає північний, південний схід, там найбільше загрози. І випадає, друзі, північ. Але загально, бачите, ситуація контрольована більше. Більше от лінія фронту при кордоні, при фронтовій області, там будьте уважні, обережні, але і тут все-таки захист з'являється наприкінці комбінації, наприкінці розкладу з'являється захист, значить, наші ситуацію тримають. Можливо, будуть ось знову ж таки там фейкові цілі, можливо, будуть вилітати ці стратегічна їхня недоавіація, недостратегічна, ось таке може бути. Ну, загально, друзі, по Україні загальний розклад все ж таки випадає наприкінці наші захисники, значить, ситуацію контролюють. Ось так. Друзі, що ми з вами побачили на наступні 3 доби. Будьте